Українські воїни продовжують мужньо та героїчно боронити рідну землю і вибивати російську орду. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті тридцять чотири тисячі сорок осіб особового складу. За добу вдалося відправити до пекла ще шістсот окупантів. За час повномасштабної війни ворог втратив чотири тисячі сімдесят вісім танків. За добу українські воїни знищили чотири одиниці. Бойових броньованих машин рашисти втратили вже сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири штуки, одинадцять за добу. Артилерійських систем окупантів розбито чотири тисячі триста шістдесят шість одиниць, за минулі двадцять чотири години – двадцять штук. Реактивних систем залпового вогню орки втратили вже шістсот шістдесят вісім штук, сім за добу. Засобів П П О знищено чотириста тринадцять штук, три за добу. Російських літаків успішно збито і спалено вже триста п'ятнадцять одиниць, а от гелікоптерів вдалося знищити триста дев'ять штук. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня ліквідовано три тисячі шістсот вісімдесят п'ять штук, за добу дев'ятнадцять. Крилатих ракет збито тисяча двісті сімдесят одну одиницю. Кораблів і катерів флоту країни-агресора потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн спалено, ви тільки вдумайтесь, шість тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць, п'ятнадцять штук за добу. Спеціальної техніки рашисти втратили вже шістсот двадцять вісім штук, за добу дев'ять. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!